Хочу розробити бомбу-схему, причому як для екстер'єру, так і для інтер'єру. І для цього створимо з вами дублікат з 3D вигляду. А хочу звернути увагу, що бомба-схема, вона, її так якби цінність полягає у тому, що вона не прив'язана з моделлю. Якби ми хотіли таке зробити в ArchiCAD, то дах піднявся би у всіх виглядах. А тут такого нема, тому що ми маємо збережений вигляд, де все на місцях. Тут це така тимчасова річ, яка, до речі, може бути ресетчена. Тобто у нас тут є активований елемент, ми можемо нажати Reset і все назад повернеться. Але розпочнемо з початку. Якщо у нас є вигляд якийсь, ми можемо його дублювати. Це, звичайно, стосується і 3D-вигляду. Наприклад, ми хочемо спочатку розробити екстер'єр бомбосхему. Так? Ну, не буду називати, але ми можемо прописувати назву навіть ось таким чином подвійним кліком. А якщо нам потрібно, ну, на мою думку, досить гарно виглядає з Hidden Line, тобто біла модель ось така. І що нам далі? Звичайно, всі елементи, які нам не потрібні, ми можемо сховати, тому що ми підбираємо те, що нам потрібно. І ось, наприклад, зробимо таку функцію наприклад, з стіною. Її треба спочатку виділити. Ось виділили стіну зараз, або двері. Ну, в принципі, усе бере участь. Наприклад, беремо стіну. Ось. І у вкладці Modify, стандартній вкладці, є ось така команда Displace Element. Тобто ми зможемо ось таким чином за ось оцей такий показник, так, по всіх параметрах. То ми маємо три координатні осі, і залежно від того, що ми оберемо, так, ми можемо пересувати елементи. Я перемістила назад. Окремо можна перемістити і вікно, якщо я через Tab спеціально, бачите, натискаю, бо вікно не завжди легко взяти, і можна ось так переставити. Можна, в принципі, це зробити і з дахом, ну, навіть і треба. От головне дочекатися потрібної команди і є. Тобто ви бачите, що всі конструктиви мають ось цю команду. Іноді вона буває заблокована, це може бути тоді, коли вже, наприклад, ми зробили цю річ, так? Тобто вона вже у нас є, і ми можемо лише продовжити редагувати. Головне дивитися за ось цим значком. Бачите, бо тут вже заблоковано.
Хіба reset нажати. Так, наступним кроком у нас є можливість показати шлях, тобто path. Англійською path – шлях. Так? Тобто ми клацаємо ось так і показуємо, звідки ж прибули ці речі. Зверніть увагу, що на цей path реагують усі елементи вигляду, які ми перемістили. Тому що, наприклад, reset актуальний лише для одного елементу. Бачите, тобто тут нема такої більше можливості, на reset я не можу перетягнути інші елементи. Цікавий момент для мене <clears throat> був те, що ми можемо ще окремо ось так під кутом перемістити елемент. Не знаю, наскільки це класно, але можна пробувати. Тобто воно так, ну, на мою думку, досить прикольно виглядає. Ось, і так всі елементи, які нам вигідно, пересуваємо так, щоб побачити те, що нам потрібно. З інтер'єром трішки інакше. І тут обов'язково треба застосовувати Section Box. До речі, Section Box вигідно застосовувати для того, щоб зробити окрему кімнату, тобто вирізати лише одну частинку лише одного приміщення. Оце я залишу в себе в прикладі, хай так і буде. Ви бачите, в принципі, все фактично так само показано, але зверніть увагу, тут є такий маленький нюансик: якщо ми застосовуємо Section Box, елемент може бути довший, ніж нам видно, і значок піде на бік. Тобто тут ми не зразу все побачимо. І фактично залишилося, щоб зробити інтер'єр, активувати у вигляді, тобто активовуємо параметри вигляду, активуємо Section Box і активуємо лапки. Тут, власне, можна відрізати <clears throat> тільки те, що потрібно. Якщо нам вигідно бачити, ну, наприклад, одну стіну, ми теж можемо Hide in View, це теж буває вигідно. Elements. Мені здається, окреме відео я про це записувала, коли ми бачимо фактично такий округ, ну, обмеження приміщення, так, але без задньої стіни, тоді ми не розрізаємо якісь елементи. Так? Але загалом от в такому варіанті вже можна теж сунути елементи. Тобто ми маємо активований елемент і теж маємо Displace. Шукаємо, де є оцей значок, і відсовуємо там, де нам потрібно. Хто знає, можливо, комусь буде теж вигідно і в такому варіанті з текстурами, але ми пам'ятаємо, що в нас ще є багато інших, які ми можемо застосувати з варіантів, ну, те, що нам сподобається. Так? Але загалом цікава фішка, її можна давати наприклад, на титулку, ось, або для того, щоб показати розгортки, додатково для розгортів, Ось екстер'єрну я би давала на територію, якщо в нас є територія, якщо нема території, це там, де плани або розріз, теж додатково можна класно показати. А інтер'єр я би давала тематично по приміщеннях, тільки ті, що потрібно, і при можливості ось так детально можна показати.